Вітаю вас на нашому подкасті освітньої програми «Зростай два нуль». З вами я, Ірина Білик, і сьогодні у мене в гостях наша фінансова радниця, лекторка, людина, яка знає усе про фінанси і простою, зрозумілою мовою може розказати, що таке cash flow, пі енд ел, баланс і ще купа всього. Вітайте, Єлена Шепель. Привіт!
Привіт тобі, привіт, чудові люди, які дивляться сьогодні цей подкаст.
Я розкажу вам одразу дуже коротко. З дві тисячі вісімнадцятому році, коли я пішла в бізнес, я почала розбиратися з фінансами. Усі ж говорять, що для бізнесу важливо знати, що таке фінанси. Але усі підприємці усі фінанси ставлять десь там дуже далеко, тому що дуже страшно туди підходити. Цифри, нулі, це все порахувати. Так? І я була такою самою. Так? Я пройшла багато навчань різних шкіл, приватні. І так все складно було. Тобто ти відкриваєш оцей зошит, записник і намагаєшся, е, хочеш, не хочеш сісти навчатися, і це було страшенно складно. І коли я почула, як простою мовою, прям для дитини, про фінанси говорить Лена, для мене це було відкриття космосу, я одразу записалася до неї на курс. Тому вона у нас працює з всіма нашими трьома групами з підприємцями і розповідає їм про фінанси для того, щоб був порядок і вони знали, що з цим взагалі робити. Лен, розкажи, будь ласка, свою історію, як ти з туризму, тому що я знаю, що ти колись була в туризмі на досить хорошій, такій впевненій позиції, так? Mm-hmm. Яким чином ти перейшла в сферу фінансів і на сьогоднішній день працюєш фінансовою радницею?
Почнемо з того, що до тридцяти одного року я свято вірила в те, що я гуманітарій. І що цифри – це не моє, і мови взагалі про жодні фінанси, економіку, бухгалтерію взагалі мова не йшла. Бо мені здавалося, що це взагалі якісь відірвані від мене реалії. І я працювала в туризмі, в мене вища освіта в галузі туризму. Я із тих е, небагатьох людей, які потім працювали <laughs> згідно з спеціалізацією в своєму дипломі. Я дуже любила цю роботу, я справді вже була на керівній посаді. Потім там в силу своїх е, якихось особливостей мені просто стало вже і нудно, і затісно, і якось воно так все разом зійшлося.
Угу.
Плюс відряджень стало так багато, що я усвідомила в якийсь момент, що за місяць сумарно у власному ліжку я спала менше ночей, ніж у відрядженнях в різних місцях. І я сказала, так, все, досить.
Угу.
Прийшов час щось змінювати. І коли я почала шукати якесь нове місце роботи, я пішла спочатку в готель, і я працювала у відділі продажу конференц-сервісу в готелі.
Угу.
Мережевий готель в Києві. І це був, до речі, дуже класний досвід, бо в мене там була чудова команда, яка поступово почала вводити мене в аналітику і в цифри, тому що у відділі продажів мережевого світового готелю Рахували практично все. Ну, тобто, от, купа коефіцієнтів, показників, складних слів. І це такий був мій перший дотик до того, щоб от якось зрозуміти, що цифри можуть бути не настільки складними. Потім я пішла в декретну відпустку, поки я там була, ковід зруйнував туристичну сферу, повертатися не було куди, і я така, окей, а що робити далі?
Угу.
І я почала шукати е, там позиції в project менеджменті, в Scrum, це такий підхід в, в основному в ай ті-індустрії. І так склалося, що я дуже довго не могла знайти роботу, а потім випадково, да, хоча я вірю в те, що випадковості не випадкові, але е, я влаштувалася на адміністративну позицію у фінансову компанію в київський офіс.
Угу.
І я там пропрацювала майже рік на адмінпосаді. І от через ну, шість місяців після того, як в мене був, був вже досвід керівної посади в туризмі, коли був досвід роботи в готелі, справді в цікавій команді з цікавими задачами, я опинилася на адмінпосаді, де нудно стало місяців через чотири.
Угу.
І а, при цьому я вже опинилася всередині великої компанії. І я вирішила, окей, якщо я вже тут, можна подивитися, що тут у нас є.
Угу.
Я почала говорити, зустрічатися зі своїми колегами з різних департаментів в цій компанії, просто на каву, да, і почала їх розпитувати про їхню роботу. Мені стало цікаво, де в теорії може бути от зона мого подальшого розвитку і зона моїх інтересів. Я знайшла е, місце, да, от той напрямок, який був мені найбільш цікавим. Потім е, дізналася, що потрібно для того, щоб туди влаштуватися, тому що це не так просто в глобальних компаніях.
Угу.
Це складна історія, це складний відбір, туди справді прискіпливо обирають людей. І, відповідно, я поспілкувалася з кількома людьми, які вже там працювала, поговорила з керівницею напрямку того, і я дуже часто згадую її, пані Лариса, яка, власне, і дала зелене світло на те, щоб я перейшла тоді в фінанси. Щоправда, я здійснила все, що потрібно було, пройшла відбір, влаштувалася у відділ фінансового аналізу, але пропрацювала там тринадцять робочих днів, і почалася війна.
Ага.
І, власне, через те, що мені потрібно було вивозити за кордон сина, бо він почав дуже е, реагувати на тривоги, я зрозуміла, що щоб вберегти психіку і його, і свою, треба виїжджати. І, власне, оскільки в глобальній компанії сильно дбали про своїх співробітників, там, правда, готувалися до цього, да, і мали сценарії на різні розвитку подій.
Угу.
Відповідно, на другий день після початку повномасштабного вторгнення всім співробітникам розіслали контакти колег в європейських офісах. Я сконтактувала з кількома і домовилася про переведення своє до мадридського офісу.
І, власне, коли я переїхала до Мадриду, отам почалося моє справжнє вивчення реалій фінансового аналізу. Тобто я людина без освіти, да? Тобто в мене немає профільної освіти вищої. Я людина, яка вчила це все на практиці або на різних тренінгах, курсах, навчаннях. Uh-huh. Да? Тобто це були такі от, ну, точкові навчання, не фундаментальна, знаєте, вища освіта. Um, людина без знання іспанської мови настільки глибоко, щоб мати змогу там аналізувати цифри, да, аналітику. А що таке неправильно перекладене одне слово в фінансовому аналізі? Да? Ну, тобто ціна помилки дуже висока. Плюс на стресі, ну, тому що, власне, війна, переїзд, і це не було заплановано, це, ну, ніколи не було моєю мрією. Да? Люди, які переїжджають за кордон, і вони там роками про це думали, потім там рік до цього готувалися, це одна історія.
Угу.
І це теж дуже складно. А коли так багато українців опинилися за кордоном, власне, взагалі про це там не мріючи, да?
Угу.
Це дуже стресово. Плюс потрібно було підтримувати сина в адаптації. Ну, одним словом, це було непросто. Давайте назвемо це так обережно. Але при цьому, вже оскільки я працювала в середині компанії великої, де дбають про співробітників, мені відразу в офісі призначили двох buddy.
Угу.
Це такі дружбани, наставники, да?
Угу.
Але не з позицій там вище, не топ-менеджмент, а це, ну, скоріше, колеги, да? Трошки вище, на кілька сходинок вище, ніж я, але вони, в принципі, ставилися до мене як до рівної. І от один buddy, він мені допомагав з усім, що стосувалося там адмін, до кого піти, як там, ну, що потрібно, якщо якусь заявку мені треба було там всередині компанії зробити.
Угу.
Тобто по таким якимось організаційним питанням. А другого, Даніеля, свята людина, просто згадую його дуже часто, бо він якраз був тією людиною, хто ввів мене в е, нюанси і специфіку фінансового аналізу і дуже простими словами пояснював мені моменти, які були важливі. Да?
Угу.
Тобто теорію я вивчила ще, коли переводилася тут в Києві, да? Але на практиці довелося вчитися вже в Іспанії. І от, власне, я як людина, яка до тридцяти одного року вірила, що я гуманітарій, а потім опинилася в реаліях, коли це все треба було засвоювати на е, практиці, да? Мені теж було незрозуміло, для чого в усіх цих книжках і тренінгах використовують аж настільки складні слова. І я клянусь вам, мені доводилося гуглити в якомусь реченні два-три слова, щоб зрозуміти, що вони намагалися там написати.
Угу.
І от після того, як я сама пройшла цей шлях, да, мені тепер дуже просто пояснювати людям, які е, кажуть мені на початку там моїх консультацій або там моїх виступів, у мене від слів табличка Excel пітніють долоні.
Угу.
Ну, тобто люди хвилюються настільки, що реагує тіло.
Угу.
Да? І тому е, все просто. Зараз моя суперсила – це допомагати підприємцям подружитися з цифрами, розібратися, як це все працює, да, що конкретно вони можуть зробити один, два, три, чотири, п'ять, і цього буде достатньо. Да?
Угу.
Не от навалювати ось цю ідею про те, що ви маєте робити все. Ну, тому що в реальному світі це так не працює.
Угу.
Да? В реальному світі всі відкладають те, про що ти сказала на початку. Спочатку це там десь кудись, от там потім, а, а потім вже коли бізнес несеться в трам-тарарам, да?
Так.
Або коли бізнес набирає таких обертів, коли вже, ну, люди розуміють, підприємці розуміють, що вже, ну, не можна не рахувати, от тоді в паніці намагаються цей фінансовий облік підхопити, а коли бізнес набрав обертів, це вже набагато складніше.
Швидкий. Угу. Угу.
Тому, якщо ви зараз це дивитеся і ви розумієте, що ваш бізнес ще не набрав величезних обертів і ще не почав летіти у фінансову яму, прошу вас, починайте розбиратися хоча б маленькими кроками. Почніть облік в простому Excel, просто відкриваєте новий документ і починаєте фіксувати всі надходження і все, що ви виплачуєте. І це вже заготовка для вашого одного фінансового звітів з трьох. Розумієте? Все дуже просто. Не треба складних екселівських, знаєте, оцих там, не знаю, табличок, про які жарти ходять, знаєш, в соцмережах, оце коли людина відкриває, там несеться оця вся е, історія. Якщо людина, яка робитиме цей монтаж, зараз е, розуміє, про що я, то можна отак фончиком прям пустити по мені якусь таку табличку дику. У мене в одному YouTube-відео ми робили таке, і прям воно класно виглядає. Я прям дозволяю по мені поверху пустити от це полотніще екселівське.
Круто.
Ну, власне, тобто все набагато простіше, простий документ Excel, будь ласка, ніяких зошитів, блокнотів, паперових носіїв і нотаток в телефоні. Знаєте чому? Тому що через півроку, рік ви нічого цього толком не знайдете. Розумієте? Простий Excel документ завантажений десь на хмарі, і отак би, як писали в нотатках телефону, починайте писати там. І повірте, через якийсь час ви собі за це подякуєте, що ви почали це робити е, на початку, да, вашої діяльності, а не коли вже «А, що з цим всім робити?»
Лен, ти зараз дуже класно дала відповідь на питання, яке я ще навіть не встигла поставити тобі, розумієш, задати, що робити початківцям. Дякую тобі. Ми з тобою телепатично, напевно, читаєш мої думки. На сьогоднішній день, дивись, є багато думок про те, що успіх залежить від мислення, від оточення і від навичок, так?
Угу.
І е, в полі літає на сьогоднішній день думка, таке фінансове мислення. Та?
Угу.
Насправді його немає, так, є просто мислення, але від нього залежить успіх.
Угу. Да.
Ось тут я хочу з тобою зупинитися, тому що таблички табличками, але якщо людина не вірить в те, що вона може, вона боїться грошей, великих сум, та не знає, як за ними управляти, отут часто є оця яма, зупинка, пауза, і людина далі не може йти, не може рухатися. Скажи, будь ласка, зі свого досвіду, можливо, якісь цікаві кейси, та, коли людина приходить саме з установкою переконання, які стосуються мислення. Та? Що в тебе в практиці такого було, чим ти можеш поділитися, та?
Угу.
Розказати точка А, точка Б, який був результат, ну і на який рівень, наприклад, людина вийшла. Так?
Угу. Е, так, насправді мислення дуже пов'язане з результатами. Давайте так, зараз я, можливо, прозвучу трошки як езотерична жіночка, але байдуже. Е, я сприймаю кожну людину як е, три такі точки. Знаєте, от така система з трьох частинок. При цьому це такий трикутник, тільки він не стоїть, де якась точка нібито вище, а вона така лежить, де всі три точки однаково е, важливі загалом. Да? І е, що це за три точки? Це мозок, відчуття або емоції і тіло. Да? Тіло відповідає за дії, коли ми справді починаємо вже щось робити своїми цими руками чудовими. Мозок відповідає за наше мислення, а емоції відповідають за те, що взагалі от всередині оці думки запускають які відчуття. І все це дуже між собою пов'язано. Тому е, мало справді робити дії, да, дуже важливо працювати з мисленням.
Угу.
Давай, якщо ми говоримо все-таки про початківців більше, то приведу приклад, який дуже їм буде зрозумілий, це про підняття цін.
Угу. Угу. О.
Оце це ж дуже страшно на початку. І у мене в практиці була... Ем, давайте не буду, я дотримуюся в роботі зі своїми клієнтами принципу конфіденційності, тому давайте ми її назвемо Наталею, і давайте ми скажемо, що це там дотична е, сфера, але давайте уявимо, що в неї консалтинг, просто без деталей.
Угу.
І от е, вона приходить до мене в супровід на три місяці, тоді ще в мене була така послуга, і ми наводили їй лад у фінансах. І коли ми починаємо роздивлятися, да, і взагалі от людина приходить з певним запитом, я кажу, окей, нам треба зрозуміти, з чого ми починаємо. І ми почали рахувати, скільки коштує там кожна з її послуг. Да? Е, вона людина початківець, але з досвідом, ну, мається на увазі діяльність не настільки там сильно розвинута, але вона вже й не прям новачок в консалтингу.
Угу.
Тобто в неї вже було там чотири види послуг, ем, і вона вже там, тобто є клієнти, досвід продажів, і в принципі вона вже, ну, там рік цю діяльність точно вела.
Угу.
І Ми почали з того, що ми порахували справжню вартість години її роботи.
Угу.
Бо люди ж думають, як? Якщо консультація, там година консультації в неї коштувала на той момент сто доларів. І їй же здавалося, що година її роботи коштує сто доларів.
Угу.
Але коли я її попросила, давай так, скажи, ти до цієї консультації, ти готуєшся. Ну, тому що там специфічний консалтинг, да, до якого потрібно готуватися. Скільки ти готуєшся? Вона така, ну, години три.
Угу.
Потім кажу, окей, скільки ти працюєш, годину ти працюєш на консультації, тобто це вже чотири. Потім ще е, ти записуєш додаткові матеріали, відправляєш запис, відправляєш конспект після того, як ви там попрацювали на консультації.
Угу.
Плюс у тебе ж є переписки до того, як людина приходить до тебе в роботу. І після того, коли ти це все щастя відправляєш, даєш рахунок на оплату, слідкуєш, що людина заплатила, готуєш акт наданих послуг.
Угу.
Да?
І тут назбирується мінімум десять годин, так?
Ну, ми порахували шість. Ми по-скромному так порахували, але, ну,
Ага, ясно. А ще ж продаж є, так? Ще ж продати треба цю консультацію.
да, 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 да. Продати то окрема історія. Ми її прям от напряму не, не, не рахували, да, тому що там свої нюанси, да, там форм, формула складніша, тому що лідогенерація – це взагалі окрема історія.
Угу. Угу.
І ми з'ясували, що година її роботи не коштує сто доларів, да, тому що ці сто доларів треба поділити на шість годин роботи.
Угу.
Коли ми це порахували, і вона почула реальну вартість своєї години роботи, ну, вона сказати, що вона була вражена, це нічого не сказати. І дуже багато людей, які рахують е, зі мною вартість години своєї роботи, дуже велика кількість людей плачуть.
Угу.
Тому що це сумно. І оце усвідомлення, оця правда про гроші, та, вона справді вражає, але це точка неповернення. Тому що, коли ця експертка зрозуміла справді вартість години своєї роботи справжню, да, не ілюзорну, коли вона зрозуміла, скільки цінності вона дає, і що взагалі-то вона до однієї консультації готується і присвячує їй шість годин, та?
Угу.
А потім вже не підняти вартість, ну, було неможливо.
Угу.
Але страшно ж!
Але тут же ж виникають думки, розумієш, я піднімлю, клієнти відпадуть, ніхто до мене не прийде.
Звичайно!
Як взагалі підняти? Це ж...
Вот. Тому давай так, як працювати з мисленням, як це робити?
Угу.
Ми в це не підемо, бо це прям довга окрема історія. Але я просто скажу, що дії і мислення, вони йдуть разом в зв'язці, тому що, по суті, як це працює? Дії – це тіло, да, в цьому трикутничку, а ем, думки і те, які емоції вони запускають, да, оце, ну, там, друга, скажімо так, частинка.
І от все це має працювати разом. Мало робити дії без роботи з мисленням, мало працювати з мисленням, сісти в медитацію і сподіватися, що на вас повалять мільйони доларів.
Угу.
Це так теж не спрацює, да? Разом, тільки разом. І от, коли ми попрацювали з її ось цим страхом, що ніхто не прийде, що мені соромно назвати більшу вартість, да?
Угу.
Що про мене подумають там ті-ті-ті-ті-ті, а ось ті-ті-ті припинять зі мною спілкуватися, і я залишуся одна.
Угу.
І я потім питаю, окей, а і що тоді?
Угу.
Ну, тобто, да, і ми постійно йдемо ще глибше, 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 щоб докопатися до істинної причини цих страхів конкретної людини.
Да, да. Угу.
Бо це дуже індивідуально, да? У кожного за оцим страхом підняти ціну стоїть щось своє. У когось страх самотності і відторгнення, у когось страх втрати контролю, у когось страх смерті, як би це не звучало.
Угу. Угу.
Це три такі базові страхи, ну такі прям кореневі, скажімо так.
Угу.
І от дуже важливо в мисленні прям дійти за оцим ланцюжком глибше-глибше до одного з цих трьох коренів і потім працювати з ним.
Угу.
Тому що мало працювати з симптоматикою навіть в мисленні, да? Треба дійти до першопричини. І от, власне, коли ми розібрали, що стояло конкретно в неї, попрацювали з цим кореневим страхом, тільки тоді вдалося, ну, вона зрозуміла, що, власне, все.
Угу.
По-перше, чисто логікою, да, коли розклали, ну, очевидно, що треба піднімати, попрацювали зі страхами, і потім а, вона підняла ціни.
Угу.
Я завжди кажу таку класну фразу, яку я почула на одному зі своїх навчань, де я була уч... уч... учнем, ученицею, ем, що варто відмовити трьом клієнтам, які готові заплатити по сто доларів, і знайти одного клієнта, який буде готовий заплатити триста.
Угу.
Свій час, енергію, досвід, всі зусилля сконцентрувати на цьому клієнті, який заплатить триста доларів, для того, щоб якісно виконати свою роботу, щоб клієнт залишився задоволеним, бо потім цей клієнт порадить вас своєму оточенню. А в його оточенні хто? Правильно, теж люди, які будуть готові заплатити триста доларів. Розумієте? Спочатку страшно. І тут ще питання в тому, що людям страшно залишитися без роботи, бо накопичень нема.
Угу.
Да? Ну, тобто ті, в кого є якісь заощадження, але це вже тема з персональної фінансової грамотності скоріше, тим легше йти в ось це підняття цін, бо вони розуміють, що ну, все-таки навіть якщо щось піде не так, на перший час гроші є. Але ця моя клієнтка, коли підняла ціни, вона через там кілька місяців, вже після того, як ми завершили співпрацю, вона прийшла і каже: слухай, а як це працює? Я почала працювати в два рази менше, а заробляти більше.
Круто.
І вона каже, частина моїх підписників навіть в соцмережах за попереднім моїм прайсом за сто доларів до мене не приходили в консалтинг. Але варто було мені підняти ціни, І вони прийшли. Вони, каже, записалися після підняття цін майже відразу. Тому що є певне коло людей, яке не працює в консалтингу і в різних послугах за маленький чек. Такі люди теж є в Україні.
Угу.
Давайте так, я не буду зараз вдавати, що я не знаю реалій. Правда, згідно з статистикою, трохи більше вісімдесят відсотків людей в Україні живуть на межі або за межею бідності. Це правда. Я знаю це. При цьому існує там вісімнадцять, двадцять, майже до двадцяти, да, відсотків людей в Україні, в яких гроші є. І питання лише в тому, фокус уваги на кому? На тих людях, хто і так не прийде в консалтинг.
Угу.
Ну точно, тому що ну, вони намагаються базу свою закрити. Чи фокус уваги йде на тих людях, в яких гроші є. І в мене є в роботі, от в менторство з мислення, приходять люди, які заробляють, ну, хороші гроші, назвемо це так обережно, в Україні зараз.
Окей.
І вони приходять і скаржаться, що вони не знають, як їх якісно витратити, коли вони не можуть виїхати за кордон, да, з об'єктивних причин. І, власне, вони приходять і скаржаться, не знаю, де знайти класних спеціалістів, не знаю, де знайти класний український одяг за високий прайс, де і якість буде відповідна.
Угу.
Я не кажу зараз, що е, всі виробники там українських товарів, вони роблять якісь неякісні речі. Ні, ідея не в цьому. Ідея в тому, що багато виробників в Україні намагаються зекономити, да, і таким чином знижують якість.
Угу.
Вони постійно працюють над тим, щоб оптимізувати оці витрати, да, і, відповідно, постійно, ніби як, знаєте, от ужимаються. А є люди в Україні, які, ну, яким це не цікаво, да, і вони шукають, як витратити гроші в Україні. І ми працюємо. Уявіть собі, хтось приходить із запитом, що немає грошей, не знають, як заробити більше, а в той же самий час до мене приходять люди, які кажуть, гроші є, а я не розумію, для чого мені ще більше грошей. Ну, тому що я і ці не знаю, як витратити як слід. Розумієте? І зараз, якщо ви в цей момент подумали, ха, вони просто не знають, як це робиться. Да? Давайте сюди свої гроші, я щас все вам покажу. То давайте так, це теж одна з ілюзій, в якій ви живете. Проста вправа. Візьміть і розпишіть, куди кожного місяця протягом дванадцяти місяців підряд, протягом року, ви витратите мільйон гривень в Україні. Це двадцять п'ять тисяч доларів. Це насправді, ну, не так багато.
Угу.
Да? Мільйон гривень. Сядьте і розпишіть. Ви напишете, ну, один місяць, ну, два, три, ну, до півроку. Окей. А потім, отоді почнеться найцікавіше. І ви відразу побачите, як оця ваша історія, ха, вони не знають, як це робиться, розіб'ються навіть об теоретичну вправу.
Тому що нам всім здається, що ми ж такі розумні. Я ж теж серед вас. Якщо ви думаєте, що я вся така в білому пальто, то теж ні. Я зі своїм мисленням теж постійно ходжу працювати до своїх наставників, до вчителів, да, тому що це процес. Ми живемо життя, і ми постійно розвиваємося, і постійно варто працювати з мисленням, бо там, повірте, знаєте, оце при переході на кожен наступний рівень відкривається нове, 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 і завжди е, є над чим працювати і є куди рухатися далі.
Лен, я просто, я, я тебе завжди заслуховуюсь навіть на подкасті, уявляєш? <laughs> Я тобі безмежно дякую за те, що ти просто чітко, зрозуміло і дуже харизматично ділишся всіма такими, як то говориться, знаєш, дрібничками, але з цих саме маленьких деталей складається оцей величезний пазл. Дякую вам. Переглядайте наші подкасти, пишіть коментарі, будемо щедро на них відповідати. До зустрічі!
А ще підписуйтеся на канал, ставте вподобайки, дзвіночки натискайте, щоб нічого не пропустити, бо це насправді цікаво. Якби свого часу побільше було таких подкастів для починаючих підприємців, то рівень підприємництва в Україні вже був би набагато вищим. Тому, будь ласка, український, україномовний контент на Ютубі підтримуйте.
Клас. Дякую, дякую. До зв'язку. Клас.
Клас.